Щодо закону про амністію, то з амністії виключаються наступні статті. Умисне вбивство, тобто всі справи, де наших активістів вбили невідомі особи, повинні бути розслідувані і злочинці повинні бути встановлені. Друге, це ті справи, які стосуються нападу на журналістів. Жоден посадовець, жоден міліціонер не буде підпадати під амністію, якщо він скоював напади на журналістів. Третє – це катування. Ви бачили ці відео, коли катували людей, і ті, хто катували людей, також не попадуть під законодавство про амністію. І четверте – це викрадення людей. Ви знаєте, що дуже багато людей зараз зниклі, і ми не можемо встановити їх місце знаходження, тому Генеральна прокуратура і всі правоохоронні органи повинні негайно встановити місце знаходження цих людей. Другий блок питань, який стосується умов цієї амністії. Наші політичні опоненти виставляють умову, за якою треба закрити Майдан, і тоді амністія стане чинною. Такі умови для людей не є прийнятними. І тому зараз іде дискусія про те, як же знайти правильне рішення в цьому питанні.